Так, шановні депутати, щойно закінчилась робота спільного засідання комісії. Розглянуто порядок денний, питання, які включені в порядок денний згідно проекту, опубліковано на сайті Суботцівської сільської ради. 66-ї позачергової сесії Суботцівської сільської ради розглянути всі проекти рішень, рекомендовані до розгляду сесії. Рішення по обороні у нас по програмі оборони зазнало змін в частині спрямування коштів на забезпечення однієї з військових частин, ми з вами це обговорили. Вказане рішення на сайті не публікувалося, озвучуватися не буде, обговорювалося на комісії. Для прийняття участі в роботі сесії у нас прибуло 18, на даний момент 18 депутатів з правом голосу сільського голови, 19 голосів для прийняття рішення. Для прийняття рішень, в тому числі рішень земельних питань про передачу в приватну власність земельних ділянок. Навіть із врахуванням конфлікту інтересів. Ще раз хочу наголосити на тому, що до початку роботи сесії уважно дуже по земельним питанням, якщо в кого є конфлікт інтересів, оголошуйте його особисто під час оголошення вказаних питань. І я пропоную розпочати роботу сьогоднішньої сесії.
Шановні присутні, перед початком роботи сесії я прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших воїнів, захисників, які поклали своє життя за волю та незалежність нашої держави, за нас з вами. Дякую, прошу сідати. 19 депутатів у нас якраз підійшов депутат Матвієнко, 19 депутатів з правом голосу Суботцівського сільського голови, 20 голосів для прийняття рішень. І я пропоную на затвердження проект порядку денного 66-ї позачергової сесії Суботцівської сільської ради 8 скликання від 14 листопада 2025 року. Проект рішення змін під час його розгляду на депутатській комісії не зазнав, він опублікований на сайті, складається з 19 питань, включно з розглядом заяв та клопотань із земельних питань, які ми сьогодні приймемо. Хто за вказаний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую. Рішення порядок денний прийнятий і пропоную приступити безпосередньо до початку роботи сесії. Для тих, хто нас дивиться в прямому ефірі, буде дивитися в записі, наголошую на тому, що всі проекти рішень опубліковані з ними за виключенням рішення по програмі оборони на сайті сільської ради. Нещодавно в мене була зустріч із головним редактором, правильно так вона сказала, газети «Сільське життя», колишня районна газета, на якій вона запитувала про наші рішення, де можна з ними ознайомитися. Ну, я їй повідомив, що ознайомитися можна на сайті. Мало того, порекомендував ознайомитися з сайтами інших громад, не вказуючи, яких саме. Не в кожному можна знайти проекти рішень і самі проголосовані рішення. У нас інформація вся відкрита. Трансляція сесії у нас ведеться з першого дня роботи нашого скликання. Тому якісь там претензії, які можуть бути під цією трансляцією в Фейсбуці там, чи на сайті сільської ради з приводу того, що голосується без обговорення на сесії, обговорюється все на комісії. І будь-яку інформацію можна взяти із сайта, роздрукувати і прийти задати комусь якісь питання, за виключенням питання по програмі оборони. Тому ми будемо йти по порядку денному, так як ми завжди по ньому йдемо. Ми все обговорили на комісіях, і я пропоную розпочати нашу з вами роботу з першого пункту порядку денного про затвердження плану діяльності, підготовки регуляторних актів. Проект рішення виноситься на розгляд регуляторних актів Суботцівської територіальної громади на 2026 рік. Розглядалося на спільному засіданні комісії, змін та доповнень не зазнали вказаний проект рішення. Тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Друге пункт порядку денного: внесення змін до програми фінансової підтримки Суботцівського сільськогосподарського комунального підприємства «Сільського». Розглядалося на спільному засіданні комісії, змін та доповнень під час розгляду не зазнало вказаний проект рішення не зазнав. Тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Депутат Павловський оголосив про неприйняття участі в розгляді вказаного питання. Хто за вказане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Дякую, рішення
Павловський не прийняв участь.
прийнято без участі Павловського одноголосно. Третій пункт порядку денного: про внесення змін до програми оборони Суботцівської сільської ради на 2025 рік. Четвертий пункт порядку денного про затвердження комплексної програми протидії злочинності, підтримання публічної безпеки, порядку на території населених пунктів Суботцівської сільської ради. Вказаний проект рішення розглянутий на спільному засіданні комісії, змін та доповнень не зазнав, тому пропонуємо взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. П'ятий пункт порядку денного про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Суботцівської сільської ради на 2025 рік. Затвердження рішення 53-ї сесії Суботцівської сільської ради 8 скликання від 20 липня 2024 року номер 4062. Змін та доповнень під час розгляду проекту рішення на спільному засіданні комісії не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Шостий пункт порядку денного про внесення змін до програми енергоефективності, енергозбереження та зменшення споживання енергоресурсів комунальними закладами, підприємствами, організаціями, засновниками яких є Суботцівська сільська рада. Розглянули на спільному засіданні комісії, змін та доповнень вказаний проект рішення не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти?
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Сьомий пункт порядку денного. Про внесення змін до програми просторового розвитку планування та вдосконалення містобудівного кадастру на 2025-2027 роки Суботцівської сільської ради, затвердження рішення 53-ї сесії Суботцівської сільської ради 8 скликання від 20.12.2024 року. Змін та доповнень вказаний проект рішення під час його розгляду на спільному засіданні комісії не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Я Юрій, зараз поставлю в угол. Дякую. Ні, не дальше. Не чую. Треба сильніше кричати чи як? Так, лічильна комісія, сьома.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Восьмий пункт порядку денного про внесення змін до програми розвитку культури на 2025 рік. Затвердження рішення 50 Суботцівської сільської ради 8 скликання від 20 грудня 2024 року номер 4069. Змін та доповнень вказаний проект рішення не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, прийнято. Дев'ятий пункт порядку денного. Про внесення змін до комплексної програми «Турбота соціального захисту населення Суботцівської сільської ради на 2025 рік», затвердження рішення 53-ї сесії Суботцівської сільської ради від 8 скликання 20 грудня 2024 року. Змін та доповнень вказаний проект рішення під час його розгляду на спільному засіданні комісії не зазнав, то пропоную взяти його за основу та підтримати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Десятий пункт порядку денного. Про затвердження програми підтримки органів державної влади на 2025 рік. Змін та доповнень вказаний проект рішення під час розгляду на спільному засіданні комісії не зазнав. Рекомендую до включення в порядок денний, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. 11 пункт порядку денного. Про затвердження рішення виконавчого комітету Суботцівської сільської ради про надання матеріальної допомоги громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах, та інших категоріям громадян, прийнятих на сесійний період. 103 заяви було розглянуто на спільному засіданні комісії. Змін та доповнень проект рішення не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти?
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного 12 про розгляд заяви Бондар Зоя Федорівни з питань надання матеріальної допомоги на лікування сина. На спільному засіданні комісії було визначено розмір надання допомоги вказаній громадянці. Проголосовано за цей розмір. Тому пропоную взяти цей проект рішення за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Наступний 13-14 пункт порядку денного – це розгляд заяв громадян, які включені в порядок денний для пакетного голосування на спільному засіданні комісії. Це розгляд заяви Хом'яка Олега Ярославовича та Гулика Вадима Анатолійовича щодо надання їм матеріальної допомоги на лікування після поранення. Розмір матеріальної допомоги визначений програмою «Турбота». Знову ж таки, змін та доповнень вказані проекту рішень під час їх розгляду на спільному засіданні комісії не зазнали, тому пропоную взяти їх за основу та проголосувати в цілому. За 13-14 питання пакетним голосуванням прошу проголосувати. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. 15 пункт порядку денного про припинення юридичної особи комунального підприємства Суботцівської сільської ради Кропивницького району Кіровоградської області Бюро технічної інвентаризації шляхом ліквідації в новій редакції. Змін та доповнень вказаний проект рішення не зазнав. Рекомендуємо до включення в порядок денний, тому пропоную взяти його за основу та підтримати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. 16 пункт порядку денного про затвердження структури та штатної чисельності відділу освіти, молоді та спорту Суботцівської сільської ради Кропивницького району Кіровоградської області в новій редакції. Змін та доповнень вказаний проект рішення під час його розгляду на спільному засіданні комісії не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та підтримати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. 17 пункт порядку денного про внесення змін до програми розвитку дошкільної, загальносередньої та позашкільної освіти Суботцівської сільської ради на 2025 рік, затверджено рішенням 53-ї сесії Суботцівської сільської ради 8 скликання від 20 грудня 2024 року номер 4084. Розглянуто на спільному засіданні комісії, змін та доповнень вказаний проект рішення не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати.
Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. 18 пункт порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 4104 про бюджет Суботцівської сільської ради територіальної громади на 2025 рік. Розглянуто на спільному засіданні комісії, змін та доповнень поданий проект рішення не було, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. 19 пункт порядку денного, останній, розгляд земельних питань.
Перше питання про розгляд заяв з питань на затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у приватну власність земельної ділянки для будівництва обслуговування господарських будівель і споруд. Мельник Катерина Миколаївна, 25 сотих, Нестеренко Віктор Олександрович, 20 сотих, Короленко Лідія Іванівна, 6 сотих, Пікачува Ніна Костянтинівна, 25 сотих, Петрушко Максим Вікторович, 6 сотих, Костікова Тетяна Миколаївна, 17 сотих.
На спільному засіданні комісії розглядалося вказані питання пакетно, тому рекомендовано до включення в порядок денний пакетне голосування. Ще раз нагадую про необхідність оголошення наявних конфліктів інтересів перед голосуванням, якщо такі є у депутатів. Чи депутатів. Хто за те, щоб підтримати це рішення та проголосувати за кожне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято.
Розгляд заяви щодо надання земельної ділянки частки паю у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва із земель ТСП імені Леніна. Так, Семенова Наталія Миколаївна, Семенова Наталія Миколаївна, Лисик Василь Миколайович, Борис Ірина Валерівна.
Це просто Боріченко Ірина Валеріївна.
Ні, Павловська далі.
Далі, ну.
Павловська Оксана Миколаївна, Руденко Наталія Миколаївна, Іванова Ілона Томашівна, Дев'ята Тетяна Михайлівна, Лешко Олександр Борисович, Катюк Лариса Костянтинівна, Ченчой Віра Іванівна, Ченчой Віра Іванівна, Ченчой Віра Іванівна, Булгас Антоніна Олександрівна, Католівська Ольга Олександрівна, Булгас Антоніна Олександрівна, Католівська Ольга Олександрівна, Кулик Іван Іванович, Кулик Віталій Іванович, Кривда Олександр Сергійович, Кривда Олександр Сергійович, Прозоровський Володимир Володимирович, Прозоровська Алла Миколаївна, Маляренко Олена Яківна, Непотрібний Микола Леонтьович, Дмитрієва Тетяна Федорівна, Шерстюк Володимир Григорович, Шерстюк Володимир Григорович, Єсік Лідія Дмитрівна, Суженко Микола Іванович, Михайлюк Валентина Ігорівна, Михайлюк Валентина Ігорівна, Михайлюк Валентина Ігорівна, Михайлюк Володимир Іванович, Ротар Юлія Олександрівна, Булгас Павліна Іванівна, Косик Валентина Борисівна, Косик Валентина Борисівна, Тупічко Ольга Євгенівна, Кормило Ірина Миколаївна, Овчаренко Віта Анатоліївна, Городнича Наталія Миколаївна, Фейкін Михайло Миколайович.
Вказані проекти рішень знову ж таки рекомендуємо до розгляду на сесії пакетним голосуванням. І я пропоную підтримати вказані проекти рішення за закінчення процедури голосування САП. Павловський голосування участь приймає. Голосів для пакетного голосування у нас вистачає 19, тому пропоную голосувати пакетно весь перелік питань. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно. Павловський не голосував. Участі не приймав.
Дякую, рішення прийнято.
Матюшенка про розгляд заяви з питань затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Матюшенко Анатолій Іванович, 32 сотки, Матюшенко Анатолій Іванович, 22 сотки, Валієва Юлія Вадимівна, 18 соток, Мельник Микола Миколайович, три заяви по 60 соток і одна на 47 соток. Альчишин Сергій Сергійович, дві заяви по 60 соток, Польовий Валентин Петрович, 28 соток, Ткаченко Андрій Олександрович, 23 сотки.
Знову таки рекомендуємо до розгляду включення порядок денний пакетним голосуванням. Хто за вказане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято.
Розгляд заяв з питань надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Карнауха Сергій Васильович, 1 сотка на 7 років, і Русаков Анатолій Леонідович, 13 сотих на 25 років.
Знову таки включення порядок денний пакетним голосуванням. Хто за те, щоб підтримати вказаний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Далі.
У передачу у приватну власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Дві заяви Тележанської Валентинівни по 4 гектара із земель КСПГ Жовтень.
Тут у спадщину також пакетним голосуванням пропонувалося включити в порядок денний. І я виношу дві ці заяви, два ці проекти рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Далі.
Розгляд заяви з питань надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби. Кармазін Іван Валентинович, 6,5 гектар на 25 років. 25 років.
Хто за вказаний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти?
Утримались.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято.
Оганесян Ашот Габріелович, 22 гектари на 7 років.
Наскільки мене повідомив і юрист, і ви, вказана земельна ділянка потребує включення її до переліку земель комунальної власності.
Угу.
То фактично розгляд вказаного питання ми не можемо не розглянути, тому що подано заяву, але у разі її задоволення ми порушимо законодавство, так як ми ще не розпорядники вказаної земельної ділянки. Правильно зрозумів? Спочатку реєстрацію земельної ділянки, потім передача, ну, не передача, надання дозволу на розробку земельної документації, передачу в оренду і так далі. Тому особисто я буду утримуватися. Хто за вказане проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались.
Одноголосно, всі утримались.
Підготуйте на наступний, повідомте заявника про те, що є рішення не прийнято в зв'язку з тим, що земельна ділянка ще не перебуває в комунальній власності, і що він має право звернутися ще раз, і підготуйте проект рішення про наступну сесію про прийняття комунальної власності.
Угу.
Порядок денний вичерпано. Я всім дякую. Ми нарешті за четвертого разу вирішили питання посади по передачі в приватну власність. Я хочу всіх прохати, у нас буде наступна сесія. Я так сподіваюся, що вже буде бюджетною. Я хочу всіх попрохати про таку ж саму явку, як сьогодні була. Ну, по-перше, бюджетне питання – це наш з вами рух в наступному році як громади. І знову таки на наступну сесію планується понад, я вже думаю, на сьогоднішній день понад 300 заяв земельних питань щодо передачі в приватну власність земель колишнього саду. Для цього нам треба мінімум 19 голосів з урахуванням голосу сільського голови.